Людина, все, що ти є, це енергія та її відтінки. Як я вже писав, немає сумної і депресивної людини, яка бажає накласти на себе руки при високому рівні нейромедіатора серотоніну, немає людини, у якої не виходить вчитися, з високим рівнем ацетилхоліну, немає чоловіка, який не хотів би працювати, домагатися успіху і любити жінок при високому рівні нейромедіатора тестостерону. Уся реальність, і ми в ній, це ті самі святі рідини та енергія, які пронизують нашу нервову систему. Виникає питання, чи можемо ми впевнено стверджувати, що таке людина, як вона мислить, як сприймає реальність і впливає на неї, якщо ми й досі не виявили всі нейромедіатори і не дізналися про всі їхні функції? Звісно ж, ні. Ви помічали, що іноді, коли прокидаємося зранку завдяки будильнику, встановленому на нашому телефоні, мелодія грає ніби швидше. Або улюблений трек, який увімкнули відразу за пробудженням. Після того, як виринули зі сну, він теж, здається, звучить швидше. Коли ми діти, час біжить повільніше, а з віком він пришвидшується. Всі ми знаємо і навіть говоримо фразу «Оце так, так давно, а ніби було вчора». Стривайте, як це? Що то за машина часу така? Невже ми, наш мозок, можемо впливати на час, на те, як він біжить навколо нас, на те, як ми його сприймаємо, і на те, з якою швидкістю відбуваються зміни в нашому організмі? Хіба це можливо? Адже реальність, час, простір довкола, щоденне існування – це константи. Ви гляньте за вікно, там все те саме, ті ж зірки, ті ж будинки, ті ж дерева. Якщо нічого не робити, нічого не змінюється. Очевидно, наш мозок, коли ми читаємо ці слова, скептично та поблажливо усміхається, ховаючи свої таємниці. Таємниці, вкладені в нейронах та нейромедіаторах. Давайте знову повернемося до психоактивних речовин, психоделіків, і до того, який вплив вони справляють на людський організм.